Спортивні штани мікс, перший плюс другий сорт, десять кілограмів за ціною дві тисячі п'ятсот гривень, цілий мішечок. У нас модельки попадаються чоловічі та жіночі, різноманітні, є утеплені, є легенькі. Ось така моделька, це великий розмір, вони йдуть легкі. Далі такого плану утеплені, розмір елічка, джогери. Наступна моделька ось такого плану, вони йдуть легесенькі, жіноча моделька, розмір S. Далі ось такі гірчичні, це Zara, розмір L, вони йдуть не утеплені. Далі ось такі, це P L T бренд і розмір пише Елічка. Всередині утеплені, штанка буде пряма. Далі така моделька, теж йдуть прямі, чоловічі, більший розмір. Наступна моделька ось такого плану, теж утеплені. Наступні біленькі, теплесенькі, по розміру не бачу. Наступна моделька ось такого плану, ідуть легенькі жіночі. Далі такі, теж ідуть легкі, розмір М. Далі чоловіча модель, більший розмір. Наступні пума крутезні, ось такого плану, прямі. Наступні жіночі легкі, теж прямі, більший розмір. Далі така моделька, розмір М, джогери утеплені. Далі такого плану чоловічі, більший розмір. Далі така моделька жіночі, розмір М. Далі такого плану, розмір Елічка, чоловічі. Наступні розмір ікс ель. Така моделька. Далі ось такі, теж йдуть легкі, прямі.
Шведська стінка Мауглі – універсальний спортивний комплекс для дітей, що сприяє розвитку координації, балансу, сили м'язів та гнучкості.
Так, наступні ось такі чоловічі.
До комплекту входять гімнастичні кільця, міцні драбинки та м'які спортивні мати.
Далі така моделька. Знизу вони трішки кльош.
Шведська стінка підходить для дітей до шістнадцяти років і стане чудовим доповненням дитячої кімнати.
Наступні такі, це будуть як бріджі, коротенькі. Далі така моделька. Розмір я не бачу. Жіночі прямі. Далі знову ж таки утеплені. Така моделька. І останнє, що нам тут попадається, це ось такі жіночі легенькі. Знизу є такі затяжечки. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, десять кілограмчиків за ціною дві тисячі п'ятсот гривень, спортивні штани мікс.